Всім привіт! Вибрав сьогодні урожай. Бачите, озимий чесничок. Така невеличка купка. Ярий чесничок. Дивіться. Теж цей невеликий, цей більший. Цей має головки більше, навіть порівняти. Цей з цим. За порівняння. І вибрав, дивіться, сімейку. Цибульку. Вже жовтіє. Стебло впало вже, значить, пора. Її, до речі, доволі таки багато, і вона така величенька сімейка. У мене тут вдома була така маленька, а ці, бачите, які. Сьогодні обріжу хвости і буду розстеляти, щоб сохла десь в тіньку. Всім гарного дня.